Так, друзі, оглянемо черенки свого винограду. Сьогодні 14-й день. Оці, що під мийкою у водичці стояли, почали розтріскуватися вже кора. Один навіть пускає листочок. І тут є маленький корінчик. Ось маленький. Це не дуже добре з листочком. Зате подивіться, ось цей який. Каліус такий гарний вже. Корінчики маленькі. Подивіться, яка краса. Там, де більші корінчики, потрібно вже висаджувати у ґрунт. І ні одного листочка, навіть не напухші бруньки. Цей метод нам більше подобається.